Щоби костюмчик сидів, використовуй техніку VIP. За цією методикою ти обереш собі ідеальний костюм. Збережи, щоб не загубити. В. Вибір. Пройдись по різним магазинам чоловічого одягу. Чим їх більше буде, тим краще. Поспілкуйся з продавцями-консультантами і не бійся задавати запитання. А також зверни увагу, як до тебе відносяться і як відносяться до клієнтів, яких ти можеш зустріти там. Там, де найкращі тканини, обслуговування і відношення до клієнта. Коротше, ти все це сам відчуєш серцем. І індивідуальність. При виборі костюму використовуй різні фішечки. Наприклад, яскрава підкладка, класна якісна фурнітура або ж вишивка. Тобто не бійся і не соромся експериментувати, але і не переборщи. П. Пошив. Зверни увагу на шви і на їх акуратність, бо саме це є запорука якісного костюму. Ах так, і не забудь, що костюм – це дійсно корисна інвестиція в твій гардероб. Про це розповідаю тут.